У Кривому Розі простились з правоохоронцем Артемом Баландіним. Він загинув через ракетну атаку по районному управлінню поліції 27 вересня. Рятувальники його шукали більш як добу. Весь цей час на місці перебували рідні чоловіка. Тіло Артема дістали з-під завалів опівдні 28 вересня. На офіційному сайті Нацполіції області повідомили, Артем Баландін був старшим спеціалістом-криміналістом. Проститися з загиблим поліцейським прийшли колеги, друзі та рідні.
Після школи він вирішив, що буде експертом. Це чесна, гідна дитина, яка любила своїх батьків. Було оповіщення, що прилетіло в міліцію, а він там служить. Я зразу почав дзвонити батькам.
Завжди з усіма вітався, завжди посміхався, він знайомим завжди допомагав в школі. Усі однокласники відзиваються до нього, як це була найсправедливіша людина. Інтелігентний був і дуже шкода, що так сталося, що такі найкращих забирається страшна війна.
В останню путь 24-річного Артема Баландіна містяни проводжали, стоячи на колінах. Внаслідок ракетної атаки по райуправлінню поліції загинули четверо людей, троє з них правоохоронці. Поранення дістали шестеро. Станом на 30 вересня в медзакладі залишається один травмований у стані середньої тяжкості. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.